Доброго дня, шановні колеги. Прес-конференція голови обласної організації партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Івана Мунтяна присвячена суботній акції в столиці «Вставай, Україно», в якій брали участь і ви також. Надамо слово Івану Миколайовичу, потім перейдемо до запитань. Я думаю, що окрім цієї акції ми будемо мати нагоду поговорити і про місцеві проблеми також, проти чого бореться опозиція, які для цього є підстави і що робиться на місцевому ґрунті. Будь ласка, Іван Миколайович.
Христос Воскрес! Воскрес! Радий бачити вас всі сьогодні. Дійсно, після стільки подій, що у нас відбувається в нашій державі, в нашій області, ми прийняли рішення після пасхальних свят зустрітися з вами і коротко проінформувати вас про те, що відбувається сьогодні в державі. Прикро, що ми сьогодні повинні зустрічатися і говорити тільки про ті реальні недоліки або реальні проблеми, які сьогодні є, такі як перешкоджання опозиції у всіх її діях, у всіх її кроках, у тому, що ми сьогодні реально хочемо змінити ситуацію на краще в державі і хочемо реально зробити так, щоб люди, наші українці, не страждали стільки, але щоб могли жити у гідну державу, європейську державу. До того, як я вас буду проінформувати, як пройшла акція, всеукраїнська акція протесту «Повстай Україну», хочу вам коротко вас проінформувати про те, яким чином добиралися наші буковинці до Києва. Дійсно, ситуація була дуже непроста і напружена. Нам відмовляли ряд автобусів і водії прямо в послідні дні. Крім того, в день, коли ми виїхали з Чернівецької області, нам практично повернули автобуси, і людям прийшлося добиратися своїми попутками, де удвоїлося, скажімо, затрати для наших людей. І дійсно прийшлося нелегко добиратися до Києва. Але разом з тим хочу сказати, що незважаючи ні на який тиск, люди, ні один із наших людей, які активістів, які хотіли бути в Києві, не повернувся, ніхто не повернувся. І ми забезпечили всім можливості доїжджати до Києва.
Наприклад, один із автобусів, який повернувся аж з Хмельницька, реально у Кам'янець-Подільськ йому водію відбувся телефонний дзвінок, де погрожували йому і сказали, якщо він не повернеться, він збудеться роботи своєї і він не буде мати можливості. Він почав раптом зупинив автобус, почав перед нашими людьми вибачатися, сказала, що в нього є сім'я, діти, і він не може надальше їхати, вибачався, я довезу вас до Хмельницька, і тут, а там ви вже добирайтеся, як таки зможете. І такі багато інших випадків були. Ну, хочу сказати далі про ту ситуацію, яка була в самому Києві. Дійсно, я думаю, що ви мали можливість побачити і в засобах масової інформації на Ютубі про те, що як відбулася провокація з тим БТРом. Я був також рядом, зняв пару фотографій того, що відбувалося. Це дійсно реальна провокація, де влада старається зробити якісь такі свої грязні речі. Вот. Але ми оказалися мудрішими і ми змогли реально обійти цей скандал, ну, наскільки можна було. І реально хочу сказати, що акція пройшла на вищому рівні. На площі, Софійській площі зібралося біля 50 тисяч людей. На сцені були лідери «Батьківщини», «Свободи», «Удари», народні депутати. Це Олександр Валентинович Турчинов, Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок і Віталій Кличко. Це лідери політичних сил, які я тільки що назвав. Дуже така цікавий момент був тоді, коли голова об'єднаної опозиції «Батьківщина», політради об'єднаної «Батьківщини» Олександр Валентинович Турчинов закликав фракції Верховної Ради від опозиції підписати декларацію про координацію дій надальше. Дуже було чітко зрозуміло, що всі ці політики мають бажання надальше об'єднатися під одної такої координації для того, щоб ми реально на наступні президентські вибори отримали перемогу. Незважаючи на те, чи то вибори будуть президентські будуть в один тур, я почув від всіх лідерів Що буде узгоджена єдина кандидатура навіть до початку президентських виборів, де реально ми зможемо підтримати єдиного кандидата на президентських виборів. Наша мета з вами дійсно поміняти ситуацію в нашій державі, щоб ця реальна загрозлива влада для українського народу, загрозлива, я кажу, могла піти геть, і щоб ми могли здихнутися від того, що відбувається. Тому що реально то, що відбувається, воно не має права на життя. І вже дійсно дійшло до того, що кожен українець відчуває на себе те, що ця влада знущається над ними, знущається над бізнесом, над бізнесменами. Вони реально знищують середній клас, тому що розуміють, що це якраз є ті люди, які можуть сьогодні якимось чином довести простим людям реальну ситуацію, що є в державі. От. Але ми бачимо, що вони не зупиняються, але ми змушені з вами сьогодні підняти людей. Ми змушені з вами сьогодні допомогти людям зробити цього. Для того ми є. От. Я міг побачити реальний настрій людей. Люди готові сьогодні до, навіть, скажімо, радикальних таких дій. Тільки потрібно реально, щоб були ті люди, які можуть їх вести. Можу сказати, що у будь-якій ситуації є провокатори, от, є люди, які хочуть, якоби, скажімо так, спустити на нулю те, що відбувається. Але ми на сьогоднішній день, слава Богу, нам хватає розуму справлятися з цією ситуацією, от, ввести людей в курс справи, що відбувається. От і таким чином, я думаю, що наша акція – це тільки початок. Воно буде продовжуватися і надальше. І до того часу, як ми не будемо отримувати повну перемогу і не будемо вже мати іншого президента на наступних виборах, будемо на інаугурацію президента буде вже демократичний президент, тоді ми тільки зможемо дихати легше і зможемо сказати, що Україна зможе піти по іншому шляху.
Що стосується ситуації, яка відбувається в нашій області. Ви пам'ятаєте, що на минулих